Зрада. Це біль, який відчуваєш не лише ти. Це біль, який відчувають двоє або навіть троє людей. Якщо відчуваєте зраду в своєму житті, а, і здається запитання, що з цим зробити, перше, що можна зробити, знайти свою частину відповідальності за те, що трапилося. Тому що звинуватити у всьому партнера, да, можна. Звинуватити у всьому себе також можна. Там, це я погана, я не, не гарна, не сексуальна, і тому він мені зрадив. Це знайти свою провину, але не взяти на себе відповідальність. Коли ви берете на себе відповідальність, тоді починається ваш шлях до дорослого гармонійного життя. Тоді виникає просте запитання, а де відбулася ця зрада і чому сталося так, як сталося? В чому є причина? І яка частина цієї причини ваша? Ну і інше питання, що робити далі? Пробачити, відпустити. Пробачити завжди питання звучить себе. Тому що якщо ви хочете пробачати партнера, то ви ніколи його не пробачите. А якщо ви берете на себе частину відповідальності, то пробачити себе вас точно вдасться. Пробачивши себе за те, що трапилося, ви можете будувати стосунки з тим самим партнером. Я знаю багато пар, які після зради можуть мати щасливі стосунки. І навпаки, я знаю багато пар, які навіть розлучилися, повторюють принципи зради і в інших стосунках. Зраджують самі або переживають знову зраду. Отже, для того, щоб жити щасливо після зради, пробуйте уявити, а де ця зрада відбулася. І чи були у вас домовленості, чи є це зрада лише для вас, чи є це зрада лише для партнера. Тому що є випадки, коли дівчина приходить на консультацію і каже, мене поцілував колега, я ж грязна, як я тепер можу бути з чоловіком? І чоловік сидить на консультації і каже, блін, та це ж він тебе цілував, а не ти його. Яка тут зрада? Я тебе ні в чому не звинувачую. А вона звинувачує себе. А буває навпаки.
Жінка знаходить переписку любовну з чоловіком, чоловіка з іншою жінкою. А він каже: стоп, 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 стоп. У мене не було жодного сексу з цими дівчатами, якими я переписуюсь. Тобто для неї це зрада, а для нього ні. Тому питання, що саме є зрада, це важливий компонент. І в кожній зраді шукайте частинку своєї відповідальності. Знайшли? Здорово, ви маєте шанс побудувати щасливі стосунки. Не знайшли? Заходьте до психолога! Будемо шукати разом і будувати ваші стосунки разом. З вами був Анатолій Вовк, ваш сімейний психолог. Побачимось.